Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Президент і численний український урядовий десант сьогодні і завтра у Нью-Йорку, де напередодні розпочалося засідання Генасамблеї ООН. Збереться Радбез щодо російської загрози, а також відбудуться розмови тет-а-тет, зокрема з Трампом. Наш спецкор Дмитро Анопченко слідкує за цим візитом і розповість про все детально.
Організацію Об'єднаних Націй хто тільки не критикує, і не безпідставно. І тим не менше сильні світу цього президенти і прем'єри, які у своїх телевізійних інтерв'ю чи під час політичних зустрічей не шкодують слів, коли кажуть про бюрократичність ООН, про те, що ООН застаріла, все одно в 20-х числах вересня традиційно збираються у Нью-Йорку на так звані високі дебати Генеральної асамблеї ООН, щоб хтось отримати свою хвилину слави, ну а більшість все ж таки озвучити меседжі, які є важливими для їхніх країн, і озвучити їх і перед партнерами, і перед світом. Цього року таких програмних промов буде дві. Вже сьогодні, коли в ООН призначили окреме засідання по Україні на рівні глав держав, і завтра, коли у розкладі високих дебатів велика українська промова. Її текст ще опрацьовується, адже життя зараз таке, що кожна подія може змінити акценти. Попередньо Україна вчергове наполягатиме на відповідальності Росії за цю війну, її наслідки і втрати. Тому питання санкцій і як способу покарати Москву, і стримати від продовження війни звучатиме під час більшості зустрічей. Також вітчизняна делегація заявлятиме про необхідність змін в самій ООН, адже організація, що створена, щоб гарантувати мир, через російське вето у Радбезі не здатна допомогти Україні це зробити, руки зв'язані. Одна з пропозицій, яку озвучує зараз Україна, забрати у Росії місце постійного члену Ради безпеки, замінивши його тимчасовим, а відповідно забрати й можливість ветувати рішення. Так, ООН структура консервативна, на радикальні зміни тут наважуються ой як складно, але будь-який процес починається із того, що ідею, яка на початку здається нездійсненою, ну хоча б озвучують публічно. Високі дебати і виступ президента – це лише верхівка айсбергу. Те, що ми бачимо на телевізійних екранах, є ще одна частина, те, що відбувається на полях Генасамблеї. Для України цього разу це і засідання Кримської платформи, і зустріч в рамках саміту леді і джентльменів, який проводить перша леді України. Ну а є ще частина, про яку, можливо, навіть і в новинах не дуже детально говоритимуть. Це двосторонні зустрічі, зустрічі на полях, зустрічі в кулуарах Генеральної асамблеї, розмови під час неформальних заходів. І дуже часто саме під час них і формується велика політика.
З двосторонок сьогодні лише в офіційному розкладі і Швейцарія, і Бразилія, і Іспанія. Ну і, звісно ж, зустріч номер один, яка багатьом процесам може завдати тон. Білий дім підтвердив, що саме сьогодні Трамп має говорити із Зеленським. А що стосується зустрічі з президентом Трампом, то часто доводиться чути думку, мовляв, навіщо прикладати стільки зусиль, щоб, наприклад, в рамках Генеральної асамблеї просто влізти в невеличке віконце, яке готове дати протокольна служба президента, і все одно зустрітися, все одно поговорити особисто. Мовляв, ну а що, не можна телефоном позвонити, чи що, не можна спілкуватися через переговірників чи посередників. І тут цікавою є думка, якою зі мною ділилися люди, які працювали із Трампом, які давали мені інтерв'ю і щодо його особистості, і щодо його характеру. І ось якраз вони казали: Трамп – людина настрою, Трамп – людина розмовою, однією розмовою, з якою можна багато що змінити. І щодо підходів, і щодо принципів, і щодо його наступних кроків. Попередньо для України під час цієї розмови є важливим схилити Трампа до надання гарантій безпеки. Багато європейських країн готові їх озвучити, але пакет неповний, без координації, підтримки і прямої участі Америки. І друге, Київ зараз домовляється із європейцями про збиття російських повітряних цілей в їхньому небі. Це теж має бути погоджено зі Штатами і особисто з Трампом, адже зброя та засоби ППО у багатьох випадках американські. Тут не все просто, але відверта розмова і саме із Трампом напряму потрібна. Ну а ще є питання, де і Штати точно підуть на зустріч, і ООН може бути корисною. Це доля викрадених Росією українських дітей. Засідання коаліції щодо їхнього повернення якраз і відбудеться просто сьогодні у Нью-Йорку. І тут може спрацювати фактор першої леді, адже багато американських дипломатів і експертів, з якими я говорив, кажуть про недооціненний вплив Меланії Трамп на чоловіка і про те, що її пряма участь могла би серйозно допомогти. Отже, вереснева поїздка на Генасамблею перестала бути формальністю. Ці два ООНівські дні максимально запаковані зустрічами, розмовами сам на сам і подіями. Ну і, власне, саме тому так багато журналістів з усього світу будуть сьогодні і завтра найближчими днями спостерігати за всім, що відбувається в Нью-Йорку під час високих дебатів Генеральної асамблеї ООН. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Чого очікувати від Генасамблеї та зустрічі президентів України і США у Нью-Йорку? Про це говоритиму з гостем студії. Це Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Я вас вітаю, дякую, що прийшли.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Власне, сьогодні має бути зустріч Зеленського і Трампа. Чого очікувати від цієї зустрічі? Чи будуть якісь кардинальні рішення, заяви зі сторони Трампа?
Навряд чи. Максимум, що ми можемо очікувати, що Трамп виголосить якусь чергову пафосну і безглузду промову про те, що от він хоче всіх помирити. На жаль, це неможливо. І в кращому випадку, можливо, будуть заяви про там, що треба зустрітися там втрьох чи вдвох, да, тобто з Зеленському, з Путіним. Ну, от, власне кажучи, і все. Це те, що буде публічно. Ну, а за лаштунками, я сподіваюся, що будуть досягнуті чергові домовленості про посилення допомоги Україні, військово-технічної, фінансової, можливо, про санкції буде йтися. Але сподіватися на щось таке надзвичайне. Я розумію, що у Трампа все, що він робить, це надзвичайне. Це, до речі, ознака шизофренії, да, так звані надцінні ідеї. Це, ну, не медичний діагноз, якщо що. Але у нього все гігантоманія, це от мегаломанія, все, що він робить, це є величним. Тому, да, почуємо чергову величну, безумовно, заяву Трампа. Ну, але сподіватися на якісь докорінні зміни не варто.
Після попередньої зустрічі Зеленського і Трампа пройшов місяць. Я нагадаю, що це було нашим глядачам, що це було після саміту на Алясці, де зустрічався Трамп із Путіним. І, власне, що змінилося після цієї зустрічі?
Ну, змінилося, по-перше, Трамп повільно і дуже неохоче, але зрозумів, що Росія перебуває в орбіті впливу Китаю, і навряд чи у Сполучених Штатів Америки є якісь карти для того, щоб витягнути Росію з-під впливу Китаю і перетворити, ну, Росію на якийсь дієвий інструмент стримування Китаю. Ну, ця заява Трампа, да, про те, що ми втратили Росію, там, Індію, да, там, кого він там ще втратив. Це один момент. Ну, другий – це ситуація в Європі, коли росіяни здійснили неприхований акт збройної агресії проти країн держав-членів НАТО. І не відреагувати на це просто не можна, тому що не відреагувавши або не зробивши бодай якісь заяви оптимістичні, ну, є ризики, в принципі, ну, розхитати внутрішню цілісність цієї організації колективної безпеки, що, в принципі, дуже ризиковано навіть для такої великої країни, як Сполучені Штати Америки. Ну, це те, що докорінно змінилося. Далі, ну, змінилося те, що Путін називає ситуацію на полі боя, да, бо це було, коли там розказував, яких він зараз грандіозних успіхів тут досягне, а досягнув дещо протилежних результатів. Ну, або, як так же дуже толерантно сказати, жодних якихось важливих стратегічних результатів, або навіть тактичних, ну, росіяни за весь цей період так званої весняно-осінньої кампанії не досягли. Ну, що, в принципі, також позбавляє їх оцих от аргументів, на що вони там можуть претендувати. Я думаю, що це основні, так би мовити, речі, які, ну, сталися. І Ще одна, що після візиту на Аляску, ну, за великим рахунком для Путіна нічого не змінилося. Ну, тобто всі ці розкази деяких.
Але він почав більше ескалювати. Дивіться, Польща, Угорщина, дрони. Цієї ночі Данія, Норвегія дрони залітали.
Ну так, але це ж також є свідченням того, що за великим рахунком для нього докорінно ситуація стратегічно не змінилася. Ну, попри те, що приїхав він в Америку, да, ну дали йому цей червоний килимок, ну нібито він там виступив, всі почали цю істерику, що от там тепер він повернувся в міжнародну політику. Да нікуди він не повернувся, він крім ШОС нікуди більше не їздить. І ті, хто з ним зустрічався раніше, ті зустрічаються з ним і зараз. Хто не зустрічався з ним до зустрічі з Трампом, ті не зустрічаються з ними сьогодні і не будуть зустрічатися. Ну, але да, ну, намагаються використати інший інструментарій. Це їхня відома, в принципі, парадигма деескалація через ескалацію. Ну, і вони намагаються її зараз реалізувати. Або, як простіше говорити, там підіймають ставки. Ну, але справа полягає в тому, що, по-перше, щоб підіймати ставки, треба мати що поставити на кон. А по-друге, вся проблема з цим блефом і підняттям ставок полягає в тому, що рано чи пізно доведеться вскритися, да, або показати карти. А карт реально нема, бо, в принципі, ми розуміємо, що військово-технічному, в промисловому, в економічному вимірі, в демографічному вимірі потенціал Росії не співмірний і близько з потенціалом країн-членів НАТО. Тому може далі, в принципі, в цю гру погратися. Я просто нагадую, що ті люди, які зараз там критикують НАТО за нібито якусь там беззубість, млявість, забувають, що, наприклад, Туреччина також є членом НАТО. І коли російський літак туди залетів, вони його просто збили.
І не чекали.
І ну, навіть не вагалися, скажімо так. І росіяни нічим не відповіли, сказали, що вони більше помідори не будуть турецькі купувати і мандарини. Ну, турки, звичайно, дуже сильно через це переймалися, що у росіян там цинга може з'явитися через брак вітамінів, яка може виникнути через відсутність овочі, городини, грубо кажучи, з Туреччини. І я схильний думати, що те саме будуть робити інші країни-члени НАТО. Тому що, повторюся, це блеф. Ну, тобто це намагання просто, як то кажуть, взяти на слабо. І, скажімо так, тут же ж є просто ще один важливий нюанс, який багато хто у нас не бере до уваги. Співмірність реакції подразнику. Тобто і росіяни, коли це робили, вони розуміли, що на такий подразник навряд чи варто очікувати якоїсь більшої реакції. От і все. А якщо б був би більший подразник, да, тобто якщо б там, грубо кажучи, залетіли не якісь там дрони, да, а якісь літаки, а тим більше, якщо б це були бомбардувальники, да, умовно кажучи, ну, я думаю, що була б, можливо, дещо інша реакція і інша поведінка, ну, військових цих держав. Тому це така собі Ну, чисто російська оця от гопнічна манера поведінки, я перепрошую, може, за неполітологічний термін, але тим не менше так є. От просто так от спробувати взяти на слабо.
На Генасамблеї ООН буде якась реакція на от сьогоднішню провокацію в тій же самій Норвегії, Данії? Чи ООН не здатна нічого такого?
Не здатна. А яка реакція може бути? Ну, засудять зараз вони. Ну, зрозуміло, що будуть виступи там на пленарному засіданні. Ну, зрозуміло, там пролунають якісь пафосні заяви, попередження, вони вже лунали, да, від поляків. Ну, і тепер вже ж просто треба буде реалізувати принагідно. Подивимося, як. Тут же ж теж це двостороння гра. Тобто ти сказав, ну, тепер давай покажи, що стоїть за твоїми словами. Ну, але справа в тому, що одна історія, коли ти блефуєш, і у тебе є щось на руках, а інша справа, коли блефуєш, а на руках нічого нема. У Польщі є всі необхідні інструменти для того, щоб ефективно захищати свій повітряний простір, свою територію від будь-яких от агресивних дій з боку Росії. Об'єктивно. Це не тільки, до речі, стосується Польщі, це стосується всіх інших держав-членів НАТО. Тому, якби сьогодні, ну, про що вони будуть говорити? Ну, я зазвичай про це кажу так, що ви ж коли приходите в перукарню, ви ж не розраховуєте на те, що вам там апендицит виріжуть. Ну, бо перукарня створена для того, щоб надавати певний набір послуг, у неї певний функціонал. Так і ООН, тобто ООН в тому форматі, в якому він сьогодні, вона, да, бо ця організація існує, ну, вона на щось більш дієве неможливе, не може. Тим більше, коли сторона конфлікту є Російська Федерація, яка є постійним членом Радбезу ООН з правом вето. Все інше – це просто балаканина і, ну, символічні акти. Я би не став применшувати їхнє значення символічних актів, але треба розуміти, що вони все одно лишаються символічними, да? Тобто вони створюють лише передумову для якихось інших дій. А нічого іншого, окремо цих символічних актів, за великим рахунком, щось дієвого ООН в нинішньому форматі створити не може. Ну, так само, як перукарі не вирізають ті апендицити. Хоча колись, да, ми пам'ятаємо, були цирюльники, які надавали ще цілий набір медичних послуг. От колись ООН також надавала цілий набір інших послуг. Але відтоді цивілізація зробила крок вперед, і все ООН, ну, на сьогоднішній день, ну, потребує серйозної модернізації.
Так, і оновлення. Ще хочу поговорити з вами про вплив Росії на інші країни, зокрема нашу сусідку Молдову, але перед цим сюжет. Росія виділила сотні мільйонів доларів на втручання у вибори в Молдові. Про це раніше заявляли європейські чиновники, а нещодавно відповідні таємні документи отримало агентство Bloomberg. Водночас президентка країни Майя Санду назвала нинішні парламентські перегони найважливішими в історії Молдови, адже їх результат вплине на стабільність усієї Європи. Більше в матеріалі наших журналістів.
Прихід до влади проросійських сил та зрив курсу на інтеграцію з ЄС. Такий план Кремля щодо прийдешніх парламентських виборів у Молдові, повідомляє Блумберг.
Розробка багатогранної стратегії була завершена ще навесні та координована безпосередньо Кремлем. Мета полягає в тому, щоб підірвати шанси на перемогу партії «Дія та Солідарність» президентки Майї Санду та, зрештою, призвести до її усунення від влади.
Агенція заявляє, що отримала документи, які свідчать про такі наміри.
Тактика включає вербування молдован за кордоном, зокрема в Росії, для голосування на виборчих дільницях у ЄС та інших країнах, залучення сторонніх осіб до організації деструктивних протестів та широкомасштабну дезінформаційну кампанію в соціальних мережах. Ще один ключовий напрямок планів адміністрації Володимира Путіна передбачає використання компроматів для тиску на державних службовців з метою зриву виборчого процесу.
Особливо тиску зазнають ті 30% виборців у Молдові, які згідно з опитуваннями ще не визначилися, вважають експерти.
І тут ми бачимо, що застосовуються саме для мобілізації цього електорату величезні фінансові, медійні, інформаційні заходи. І робота священників, і в інтернет-мережах, і підкуп, і скупівля голосів заздалегідь, і навіть заклики Додона, що потрібно їхати за 2-3 дні раніше, прибути до Молдови на дільниці з Придністров'я, щоб віддати голоси. Тобто запеклість цієї боротьби свідчить про те, що є реальна загроза, що Молдова може змінити курс, що проєвропейські сили втратять виконавчу владу і законодавчу.
Про російське втручання у молдовські вибори ще на початку місяця застерігала лідерка країни, виступаючи перед європарламентарями у Страсбурзі.
Мета Кремля зрозуміла – захопити Молдову шляхом впливу на вибори, обернути нас проти України і перетворити на плацдарм для гібридних атак на Європейський Союз.
У Москві відповіли звинуваченнями у русофобії та запропонували допомогти з голосуванням.
Ми бачимо, що влада в країні у спробі отримати, як вони там кажуть, перемогу за будь-яку ціну, продовжують нагнітати антиросійську істерику. Ми готові всіляко сприймати організацію виборів, але офіційному Кишиневу це не потрібно.
Для Путіна нинішні вибори у Молдові не просто чергова регіональна подія, впевнені аналітики в Україні.
Путін прагне Молдові за будь-яку ціну змінити владу для того, щоб отримати яскраву зовнішньополітичну перемогу, яку російська пропаганда потім покаже, що антизахідний розворот і Росія повертає свій вплив в Європі, в Євразії,
Для України ж це однозначно загроза національним інтересам і безпеці.
тому що втрата Молдови, вона не так болюча для Європейського Союзу, скільки може бути відчутною для України через те, що саме через Молдову проходять багато логістичних маршрутів, пов'язаних з чорноморською торгівлею України, маршрутів, які ведуть нас до грецьких портів і таке інше.
Велика битва, як уже назвали подію аналітики, розгорнеться цієї неділі, 28 вересня, у проросійському популістському таборі, який головно протистоїть проєвропейській партії Майї Санду, ключовим гравцем є так званий патріотичний виборчий блок, до якого входить партія Ігора Додона. За останніми даними, їх розділяє лише кілька відсотків. Катерина Кравець, Галина Пірогова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Яку загрозу становлять проросійські сили у Молдові, продовжимо говорити з нашим гостем. Нагадаю, це Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Валентине, як думаєте, як закінчаться вибори в неділю в Молдові? Хто зможе отримати контрольний пакет, скажімо так?
Я сподіваюся, що чинна влада зможе отримати контрольний пакет. А якщо не зможе отримати контрольний пакет, то може повторитися історія з тим, як це сталося свого часу, наприклад, в Румунії. Тому що коли проти тебе грають, використовуючи антидемократичні методи, то дуже наївно намагатися протидіяти тому, використовуючи демократичні методи. Це один момент. Ну і другий момент, от говорять там про російські сили. Я би все-таки сказав, що це не проросійські сили, це російські сили, які перебувають на території Молдови і здійснюють свою діяльність в інтересах Росії. Це різні речі. І я про це багато писав, ну, в контексті України, що треба розрізняти. Політтехнологічно проросійські сили, тобто це ті політики, які розуміють, що в Україні, ну, був певний електорат, ну, умовно, там біло-блакитний, який має певні погляди, і спекулюючи на цих поглядах, можна здобувати мандати в представницькому органі. Це одна історія, але вони є українськими силами, просто, ну, є виразниками інтересів цього електорату. Але здійснюють свою діяльність все одно в інтересах української держави, не ставлять під сумнів її існування і тому подібні речі. І інша історія, коли існують політики, які насправді здійснюють свою діяльність в інтересах Росії. І я з цього приводу тоді, ну, коли весь цей період був, назвав Медведчук не український політик. Медведчук повноважний, надзвичайний посол ЛДНР, РФ в Україні був. І здійснював свою діяльність винятково в інтересах тієї сторони.
І хочу нагадати, що коли його затримувала тоді Служба безпеки України, то після того було викрито, здається, 47 агентурних мереж. Не 47 осіб, а 47 агентурних мереж, які здійснювали свою діяльність в Україні в інтересах Російської Федерації. Тобто відчуваєте, да, масштаби. Тому коли ми говоримо про Білорусь, Білорусь там вже взагалі зрозуміло, про Молдову, ну так повірте мені, що масштаби там ну, не менше точно.
Молдова.
І коштує це значно дешевше, ну, в силу того, що просто держава значно менше, населення значно менше. Тому, ну, якби є, звичайно, певні небезпеки, але треба тут просто усвідомлювати, що є політичні аспекти, є суто правові безпекові аспекти. І якщо ми говоримо, наприклад, про відверто агентурні мережі, то дуже наївно думати, що агентурним мережам можна протидіяти шляхом проведення виборів. Агентурним мережам повинні протидіяти спецслужби, викриваючи їх, притягаючи до відповідальності. І треба розуміти, що фінансування політичних кампаній, політичних партій за кордону є забороненим. Це злочин. Зрозуміло, да? Тому коли говорять про те, що там чиясь кампанія фінансується із Росії, да, якщо є відповідні докази, то відповідно у вас є всі правові механізми для того реагувати на це, а не чекати, поки вони там виграють вибори, і вам доведеться робити якісь політичні кроки для того, щоб якось вже взаємодіяти з новою реальністю. Причому я те, що я зараз кажу, це все буде актуальне і для України по завершенню війни. Тому що треба бути дуже наївним, аби думати, що росіяни не будуть намагатися шукати інструменти політичного впливу на процеси в Україні. Що сюди не будуть заходити російські гроші, що тут не буде інформаційного російського впливу і багато інших речей. Тому, і це стосується, до речі, не тільки України, Молдови. Ми побачимо, як все це російське лоббі, ну, буде діяти в Європі. І там постійно виникають оці от скандали про те, що вони з'являються якісь, проглядаються певні свідомі дії росіян для того, щоб впливати на результати виборів. Давайте не будемо забувати про те, що санкції проти Росії вводилися, зокрема, і через її втручання в вибори в Сполучених Штатах Америки, про що дуже не любить згадувати Дональд Трамп, бо для нього це подразник. Ну, мабуть, не безпідставно. Тому я все-таки сподіваюся, що кожен зробить свою частину роботи. Ну, в Молдові, да, політики ефективно проведуть свою передвиборчу кампанію, да, зможуть достукатися до виборців, зможуть пояснити громадянам Молдови, які наслідки для них можуть бути внаслідок тих чи інших уподобань.
Спецслужби, відповідно, проведуть свою частину роботи, будуть виявляти агентуру, притягати до відповідальності, будуть унеможливлювати фінансування. Ми розуміємо гроші, як вони заходять. Якщо валізками, то якось через кордони завозять, до митників, до прикордонників питання. Якщо через банківський сектор, ну, відповідно, є питання до іншого регулятора. Якщо мова йде про якісь структури, які там займаються різноманітним, ну, там, те, що називається обналом, да, то це питання знову ж таки до певних структур. Тому, ну, я би просто не зводив от цю проблему винятково до проблеми волевиявлення. Це значно складніша проблема, і, ну, якщо у вас на території діють такі суб'єкти, то є купа проблем з приводу питань, з приводу інституційної спроможності держави протидіяти, ну, звичайно.
І виявляти, як мінімум. В нас менше хвилинки. Хочу запитати з приводу заяви Майя Санду щодо загроз для Одеської області в разі перемоги от російських сил. Чи дійсно є така загроза, як вважаєте?
Ну, в залежності, що мається на увазі під загрозою. Звичайно ж, така загроза є і з боку Придністров'я, наприклад, нинішньої. Але, да, ну, гіпотетично, скажімо так, для нас значно цікавіше і важливіше для того, щоб Молдова лишалася для нас дружньою країною, з якою ми маємо спільне європейське майбутнє, маємо спільні безпекові інтереси, ніж зараз у нас на кордоні з'явиться чергова Грузія. Ну, Грузія, слава Богу, у нас спільного кордону нема суходолу. Ну, то зрозуміло, що якби це для нас сценарій неприпустимий. Але ми, на відміну від росіян, не втручаємося у внутрішні справи інших держав. Тому якби все-таки хотілося, щоб те, що від нас залежить, ми, звичайно, готові надати допомогу, але, ну, є домашнє завдання, яке, безумовно, мають зробити громадяни Молдови і політики Молдови самостійно.
Пане Валентине, дуже дякую вам за цікаву розмову і що були гостем сьогодні в нашій студії.
Дякую за запрошення.
Приходьте ще.
Запрошуйте.
<laughs> Будемо обов'язково. Гостем студії був Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».